Так, добре. Граната! Нічого собі! От уявіть собі, працюєш ти з кимось в офісі, а в нього граната лежить в столі. Жесть. Я ти дам по мені бити. Ой. Так, хвилиночку. Опа, і набойчики є. Це я просто тупив, серйозно? А мені так не хватало набоїв, а це їх можна шаритися і шукати по всіх цих. По всіх ящиках. А я в ящики не заглядав. Серйозно? Опа, ось і в мене є тепер ключ-карта. Значить, тепер я зможу піти.